Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть такі цікавими принтами. Всередині вони утеплені флісом. Їх матеріал бавовна та поліестер. Розміри в лоті будуть від M до три ікс ель. Йдуть такі ще модельки, що на замку. Розміру M в лоті буде одна одиниця, розміру L дві штуки, розміру ікс ель теж дві одиниці, розміру два ікс ель одна кофта та розміру три ікс ель буде дві кофти. Вартість такого лоту дві тисячі двісті сорок гривень. В лоті буде у нас вісім одиниць. Собівартість однієї кофти двісті вісімдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!